Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про будову нашого тіла. Розгляньте хлопчика. Що у нього знаходиться на голові? Волосся, очі, ніс, вушка та ротик. А ще у хлопчика є шия. Навіщо нам потрібна шия? Вірно, щоб крутити головою, нахиляти її. Ще є тулуб. Тулуб з'єднує всі частини тіла. І він нам теж потрібен, щоб нахилятися. Що ще є у хлопчика? Вірно, руки та ноги. А тепер назвіть, будь ласка, чого у хлопчика є по два? Так, це очі, вушка, руки та ноги. Молодці. Погляньте на картинку і скажіть, для чого нам потрібні очі? Вірно, щоб бачити, роздивлятися все навкруги. А ніс для чого потрібен? Щоб дихати, відрізняти запахи. А для чого нам потрібні вушка? Вірно, щоб чути одне одного, слухати музику, спів пташок. Навіщо нам потрібен язичок? Так, правильно, щоб розмовляти, а ще язичок відрізняє смаки їжі. А руки нам для чого потрібні? Вірно, за допомогою них ми можемо взяти будь-які предмети. А зараз пропоную вам пограти у гру, яка називається «Бачу, чую, відчуваю». Перед вами зараз будуть з'являтися картинки, а вам потрібно визначити, за допомогою яких органів чуття ми можемо їх відчути. Як ми можемо відчути веселку? Ми її бачимо чи чуємо? Звичайно, ми її бачимо, тому нам потрібні очі. А як ми можемо відчути смак гамбургера? Вірно, за допомогою нашого ротика, язичка. Як ми можемо відчути, що подушка м'якенька? Вірно, ми можемо до неї доторкнутися, тому нам потрібні руки. А як ми можемо відчути звук музики? Звичайно, за допомогою наших вух. А що нам допоможе відчути запах сміття?
Вірно, наш ніс. Він допомагає нам розрізняти запахи, приємні та неприємні. Пограємо у ще одну гру. Вона називається «Назви ласкаво». Наприклад, язик, а ласкаво – язичок. Це ніс, а ласкаво – носик. Голова, а ласкаво – голівка. Рот, а ласкаво – ротик. Молодці! Пропоную вам спробувати скласти розповідь про себе за таблицею. Нам буде потрібно назвати ім'я, визначити хлопчик чи дівчинка, скільки років, якого зросту, високого чи невисокого, якого кольору волосся, світле або темне, та якого кольору очі, у що вдягнений, що любить, який настрій має, веселий чи сумний, та про що мріє. Ось, наприклад, це Марійка, вона дівчинка, їй п'ять років. Вона невисокого зросту, має темне волосся та карі очі. Одягнена вона у білу сорочку з червоним комірцем та червоною спідничкою. Марійка дуже любить тварин. Сьогодні в неї веселий настрій. Вона дуже мріє поїхати на море. Тож спробуйте і ви розказати про себе. Молодці, ви дуже гарно впоралися. А щоб ми були здорові, потрібно за нашим тілом доглядати, робити ранкову гімнастику, правильно харчуватися, вчасно лягати спати. На цьому наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!